Чорні квадрати Малевича на Соборній площі, нічні ремонти вулиць біля школи, кузні відомих політиків, липові пасажири на швидкісний потяг Чернівці-Львів. Столиця Буковини добре підготувалася до Дня міста. А якщо точніше, до приїзду земляка-реформатора, прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. А зустрічали його у кращих традиціях Радянського Союзу.
Арсеній Яценюк у Чернівці прилетів літаком, а підвіз його та столичну делегацію головний міліціонер країни Арсен Аваков. З аеропорту голова Кабміну на кортежі поїхав у міську дитячу клінічну лікарню з місією презентувати електронний сервіс Міністерства юстиції з видачі свідоцтв при народженні дитини у пологових будинках і вручив документи трьом родинам. Серед них і сім'я Мандабур, у яких днями народився первісток.
Приємно те, що перший пологовий будинок надав нам здорову дитину, здорову дружину.
Що таке послуга? Ми щасливі, що народили доню.
Таку ми щасливі.
З електронним сервісом батьки, у яких народилася дитина, матимуть менше турбот.
Комп'ютера не беруть хабарів. Комп'ютера не заставляють стояти в чергах. Електронна система, електронні сервіси – це найкращий шлях, яким чином донести послугу до громадянина якмога швидше і якмога дешевше.
За словами експертів, це пілотний проект Міністерства юстиції, який знищить бюрократію. До речі, він уже працює у декількох містах України.
Всі наші РАКси, які працюють в Чернівцях, так само надають онлайн-сервіси щодо отримання свідоцтва про народження, щодо реєстрації шлюбу, щодо зміни прізвища.
Подолати корупцію, величезні черги та очікування необхідної довідки мають центри з надання адмінпослуг та дозволів. До речі, такі офіси вже запрацювали в Чернівцях. Фахівці допоможуть буковинцям отримати будь-яку довідку з різних структур та навіть оформити право власності на майно.
От люди приходять писати заяву чи якісь питання. Це скорочення терміну, що називається, розгляду цих питань. Ми консультуємо, чи потрібно писати заяву, чи, можливо, людині щось порадити так напряму.
Крім того, спростили процедуру отримання довідок тим, хто прописаний у районах, але проживають у Чернівцях.
Людина, де би вона не знаходилась, от якщо навіть він проживає там, умовно проживає у Сторожинці, а зараз знаходиться в Чернівцях, він може прийти в Чернівцях і зареєструвати те, що йому необхідно, і провести, і отримати ту адміністративну послугу, яку він раніше мав їздити по цілій Чернівецькій області, в тому місці, де він знаходиться.
Голову Кабміну з однієї локації в іншу супроводжував кортеж. Центральна частина міста була перекрита, вулиці, якими проїжджав Яценюк, посилено охоронялися даївцями. З охороною у рідних Чернівцях урядовець прийшов на відкриття пам'ятника першому ректорові Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Костянтину Томащуку. Монумент відновлено спільними зусиллями викладацького складу, студентів та громади. А відкрив його Яценюк з представниками краєвої та місцевої влади. Голова ж Чернівецької ОДА Олександр Фищук у своєму привітальному слові згадував якогось Тимощука. Можливо, напередодні переглядав футбол. А завдяки Костянтину Томащуку у Чернівцях з'явився університет.
Нехай вічно стоїть цей пам'ятник як символ правди, торжества науки, культури і духовності.
Під час відкриття пам'ятника Костянтину Томащуку у Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка були присутні закордонні делегати, почесні консули, народні депутати, краяни, а також скульптор, який втілив у життя ідею та виготовив бронзове погруддя першому ректору ЧНУ Володимир Цісар.
Такий проєкт є важливий в контексті відновлення, власне, історичного зрізу, історичної справедливості. І для мене дуже велика честь працювати з Чернівцями, прикластися до історії Чернівецького університету. Я люблю Чернівці.
Усі заходи за участю Арсенія Яценюка нагадували програму «Галопом по Європах». Усе швидко і без зайвих запитань. Голова уряду відвідав більше 5 заходів, однак живого спілкування за цілий день журналістами не було. Лише монолог земляка. Якщо за Януковича запитання від представників ЗМІ попередньо погоджувалися з його прес-службою, то з Яценюком усе набагато складніше. А незручних запитань до прем'єр-міністра України було чимало. Ось вона демократія і відкритість влади. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.